Так. Добрий вечір, друзі. Добрий день, Інстаграм. Добрий вечір, Інстаграм. Добрий вечір, Фейсбук. Сьогодні був запланований такий прямий ефір про роботу з флешбеками. Я дуже радий, що мої прямі ефіри, вони знаходять свій відгук у вас, і ви знаходите для себе щось корисне. Нещодавно в Фейсбуці я виклав таку пам'ятку, як я люблю викладати, де описав нові надбання, знаходження по роботі з флешбеками. І сьогодні я хочу трошки більше про це розповісти, що це за такий метод, чому він так класно працює з флешбеками. І ви можете використовувати цей метод, цей прийом не лише з військовими, а в будь-яких травмах. Якщо це сімейна терапія, травма зради, бо там також можуть бути флешбеки, ви можете використовувати цей прийом, наприклад, якщо у вас була якась сильна сварка, яку ви не можете забути, ви можете використовувати цей прийом для будь-яких складних спогадів, що застрягли тут всередині, і ви не можете їх позбутися. Да? Але флешбек, да, це дуже сильний, дуже насичений спогад, який міг трапитись багато років тому, ви не можете його позбутися, а оцей прийом допомагає ефективно саме позбутися цих флешбеків. Я особисто на собі цей прийом використав колись давно в дитинстві, коли мені було десь 10 років, я вже не пам'ятаю, і я грався на гойдалках з моїм молодшим братом, якому було на той момент десь 6 років, можливо 5 років, і там була така велика гойдалка, вона така радянська, важка, і ми стрибали з цієї гойдалки, і я зміг спригнути, а мій брат не зміг спригнути, і він попав прямо під гойдалку, і я мусив зупиняти якось, і це було супер-супер-супер травматичний такий спогад для мене, бо гойдалка дійсно його могла вбити, і оцей епізод з мого дитинства, він закарбувався в моїй свідомості, і я не міг позбутися цього епізоду багато-багато років. Я використовував ДПДГ, EMDR, та, як його називають. Я використовував техніки НЛП. Я багато чого використовував і нічого не допомагало. Не один метод, що я використовував, не зміг мені допомогти впоратись з цим травматичним досвідом. Кожен раз, коли він спонтанно виникав в мене в свідомості, моє тіло зжималося, я навіть голос про це не міг розповідати. А головний показник, що флешбек опрацьований, коли людина може про нього розповісти, І ви бачите за її тілесними реакціями, що плюс-мінус тіло не зжимається. Бо суперсильні флешбеки, ви їх побачите. Да? Людина не просто реагує так само, а там і все тіло зжимається, там очі наливаються, да? Там тіло реагує так через страх, да? Реагує так само, як в тому самому епізоді. Да? І саме цей епізод, саме ця техніка, вибачте, мені допомогла флешбека позбутися. Я зразу, друзі, хочу зауважити, що я не кажу, що це суперунікальна техніка. Я не хочу знецінити інші методи, що працюють з флешбеками і травматичними спогадами, такі як EMDR, або такі як кінотеатр і будь-які інші, візуальна кінестетична дисоціація, да, техніка глибинного зцілення. Про що це свідчить? Да? Чому одна і та сама техніка працює, а інша не працює? Оці техніки, що я перелічив, я їх усі на собі спробував. Да? І для якихось спогадів краще працювала EMDR, для якихось спогадів краще працював кінотеатр, для якихось спогадів краще техніка глибинного зцілення. Саме для цього спогаду з дитинства з братом саме класно спрацювала оця техніка, що я зараз буду давати. Це говорить про те, що різні травматичні спогади, немає, так скажу, немає однієї універсальної техніки, чи буде запис ефіру, да, вже він, цей запис він збережеться. Ще раз хочу додати, немає однієї універсальної техніки, щоб підходила усім людям і для усіх випадків. Друзі, от ті, хто працює з травматикою, ті, хто працює з травмами, пам'ятайте, немає однієї універсальної техніки, що буде працювати з травматикою і що усім допоможе. Да? Навіть одна і та сама людина, для неї в цьому випадку з цим травматичним епізодом техніка спрацює, з іншим травматичним епізодом вона може не спрацювати. Да? І тому дуже класно, якщо ви будете володіти декількома техніками, що можуть опрацьовувати, переробляти, допомагати мозку переробити травматичний епізод. Отже, розкажу про цю техніку, да? Про цю техніку, що я хочу поділитися. Ще раз хочу зауважити, у моєму телеграм-каналі Та у моєму Фейсбуці ця техніка викладена як така листівка, як шпаргалка, щоб вона була перед очима. Да? Але ви маєте розуміти її, да? Бо ця шпаргалка не буде мати сенсу, якщо ви не розумієте, про що в ній йдеться мова. Тому я роблю цей прямий ефір. Про що йдеться мова? По-перше, ця техніка відноситься до діалогових форм терапії, діалогова форма терапії. Тобто є багато форм терапії, ця техніка відноситься до ресурс-орієнтованої терапії. Ресурс-орієнтована терапія, вона в якомусь сенсі нагадує, і вона відноситься до технік, конструктивістських технік, до цього також відноситься орієнтована на рішення терапія, наративна терапія, стратегічна терапія. Тобто вони такі брати та сестри. Да? І вони дуже сильно, це все діалогові форми терапії, і у них є одна, те, що їх об'єднує, що людина, вона, коли ти в неї питаєш, як ти, да? Що, як ти, розкажи мені, да? Що ти почуваєш, людина завжди розповідає історію. Тобто людина завжди розповідає якісь історії. І тому у цих формах терапії є таке положення, да, особливо в наративній терапії. Особистість – це набір історій. Да? Особистість, лічність, да, це набір історій. І те, яку історію людина розповідає про себе, про подію, воно буде визначати те, як людина буде себе почувати. Да? Тобто одну і ту саму історію можна розповісти по-різному. Да? Тобто історія може бути одна і та сама, але її можна розповісти в комедійному жанрі, в трагічному жанрі, в драматичному жанрі, в апокаліптичному жанрі. І в то, в якому жанрі ти розповідаєш історію про себе, таке й твоє життя. І таке твоє буде сприйняття цієї історії. І в цій історії ти будеш як автор або як учасник цієї історії. І ти будеш або мати впливову позицію, або сильну, або слабку позицію. І от завдання оцих конструктивістських форм терапії – допомогти людині конструювати гарні ресурсні історії про себе. Гарні ресурсні історії про себе, де людина займає таку авторську позицію, впливову позицію, сильну позицію, де це не трагічна історія з драматичною кінцівкою, а історія, яка завершується перемогою, да? Якоюсь перемогою. І от саме тому я дуже сильно люблю ресурсорієнтовану терапію, вона допомагає людині перерозповісти собі історію про себе, да? Яка б вона не трапилася. Оце таке невеличке введення, знайомство вам з ресурс-орієнтованою терапією. А зараз давайте перейдемо про те, як ресурс-орієнтована терапія працює з флешбеками. Да, флешбеками.
Дивіться, що таке флешбек? Що таке флешбек? Флешбек – це якась подія, да? Якийсь супер сильно насичений, емоційно насичений епізод. І як людина переживає цей насичений епізод? Він застрягає у свідомості, да? І він так начебто вирваний із контексту життя. Тобто свідома людина розуміє, що було щось до нього. Свідома людина розуміє, що було щось після нього. Але оці епізоди до та після, да, вони дуже часто вирвані. Да? Людина не дуже сильно пам'ятає, а що було безпосередньо відразу після, да? А через 10 хвилин, а через 20. Тобто був епізод, а потім через деякий час, можливо через тиждень, місяць, да, людина епізодично пам'ятає якісь події, що трапилось після епізоду. Да? Вона епізодично пам'ятає якісь події, що були до епізоду. Ну, тобто там людина, те, що окутує оцей флешбек, да, оцей епізод, все, що його окутує, людина майже не пам'ятає або пам'ятає суперепізодично, і флешбек завжди вирваний з контексту життя, і людина його проживає несвідомо, безконтрольно, знову, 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 знову. Знову. І в ресурс-орієнтованій терапії, щоб перемогти флешбек, і щоб цей флешбек не повертався більше спонтанно і неконтрольовано, да, що буде спричиняти ще більше страждання. Да? Кожен наступний флешбек – це ще більше страждання для людини. Флешбеки будуть погіршувати ці фобічні реакції, да, посилювати їх. І людина буде намагатись їх уникнути, да, забути, вичеркнути. Да, оці травматичні епізоди ми намагаємося забути, а їх треба не забувати. От ключова ідея ресурс-орієнтованої терапії, що флешбеки треба не забувати, а навпаки, їх треба включити в історію життя. Тобто, що ми робимо технічно? Людина має прожити флешбек і цю історію, да? Не просто флешбек. Людина має прожити історію, що сталося з нею, не у формі флешбека, а у формі розповіді про цю історію в безпечному просторі, поряд з безпечним підтримуючим слухачем, тобто терапевтом, що її розуміє, що підтримує. Тобто вона має прожити цю історію, перерозповісти із цю історію свідомо, в своїй послідовності, в своєму темпі, з підтримкою від терапевта. Да? А не спонтанно, не зрозуміло де, не зрозуміло як. Да? І ось коли людина буде Оце перший елемент роботи з флешбеками. Людина має цю історію перерозповісти. І в цій перерозповіді прожити ці почуття, прожити ці стани, і терапевт має допомогти їй прожити ці почуття, да, в безпечному просторі і безпечним способом. Да, безпечним способом. Далі, це перша головна умова, щоб флешбек не повертався. Друга головна умова, друга важлива умова – це робота на лінії часу. Оскільки і нам далі світло, що дуже добре. Так? Але я не буду переривати ефір, будемо продовжувати так, як є. Отже, дивіться, робота з лінією часу. Флешбек, як я казав, він стирає минуле та майбутнє, і він стає таким особнячком. Да? Тобто він такий начебто вирваний з лінії часу. І людина дуже важко пам'ятає, що було до і що було після, і дуже епізодично. Отже, терапевт має з людиною відновити цю лінію життя. Як це робити технічно? Перше, ми питаємо, скажіть, будь ласка, тут записуйте, друзі, що я роблю. Скажіть, будь ласка, що було накануні, да? Що було безпосередньо до, да? За день, або за час, за годину, да? Або за декілька хвилин, де ви були, що відбувалося. Да? Розкажіть мені про це. І тут треба оцей епізод укрупняти, да? Як під мікроскопом, як ми беремо цю лінзу і збільшуємо, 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 більш детально, більш детально. А де за годину до цього, а де за півгодини до цього, а що було за декілька хвилин до цього. Да? Чому це так важливо? Щоб відновити відчуття часу. І ми питаємо не просто, де ви були, що відбувалося, а ми питаємо, в якому ви були стані, які емоції тоді відчували, про що тоді думали, да? Тобто у всіх модальностях, да? Стан, думки, почуття, наміри, да? Про що думали, що буде далі, да? Що планували. Тобто, і людина про це розповідає. А потім, окей, і от трапляється ця подія. От трапляється ця подія, да, і що було? Да? І людина має в своєму темпі розповісти про цю подію. Дійсно, коли вона розповідає цю подію, Ми дуже багато підтримуємо, ми використовуємо і техніки валідації, і техніки нормалізації, і техніку дія у відповідь, яку я вже багато разів давав. І ми багато таких класних технік, універсальність переживань, і метафори, тобто ми і віддзеркалення, тобто ми багато підтримуючих технік використовуємо, які ви можете знайти в ресурс-орієнтованій терапії. І отут людина розповідає, розповідає, проживає, і потім настає найважливіше. Друзі, найважливіше не просто те, що людина розповідає про саму подію, а найважливіше, да, оцій техніці, оця ресурс-орієнтованої терапії є така техніка, а що було потім? А що було потім? І ще потім. А потім, потім, потім. І тобто ми ведемо людину потім, потім, потім. І отже, ми, але тим самим чином, тобто дуже-дуже супердетально. Наприклад, що було відразу безпосередньо після подій. Да? Ось, наприклад, у мене було, да, там, що відбувалося, да? Я там зупиняю цю качелю, качеля зупинилась, і що відбулося от через декілька секунд. А я вже та не пам'ятав. Да? А що було там через півхвилинки? А що було через 2 хвилинки? А що через 5 хвилинок? А що через 10 хвилинок? І дуже класно, якщо людина пам'ятає, да? І вона, а що було через півгодини після цього? А що було через 10, через годину, да? А що було через 3 години після цього? Про що ти, у якому ти був стані? Про що ти тоді думав? Які були в тебе дії? Що ти намагався зробити? Для чого? Тут ми відновлюємо лінію часу, і що на тому моменті життя не зупинилось. Тобто, отак от детально опрацьовуючи час, ми для мозку даємо сигнал, що життя не закінчилось, що навіть після цієї травматичної події твоє життя продовжилось. І це такий класний магічний ефект, да, коли ти починаєш питати, що ти робив, в якому ти був стані, що ти говорив, що ти відчував. Да? Це через 5 хвилин, через 10, через годину, це супер класно відновлює цю лінію життя, і людина несвідомо отримує про себе таке знання. А я впоралась, я впоралась, я впоралась. І тут ключовий момент. Ми повинні вести людину до бажано Другого або третього ресурсного епізоду. Да? Тобто ми ведемо от, а потім, а потім, а потім, а потім до бажано другого або третього, ще буде краще, безпечного епізоду на лінії життя. Тобто не просто там один безпечний епізод, да? От вона впоралася, все добре, все класно, а потім. Тобто там після першого епізоду вже можна не йти так детально, да? Але бажано дійти до другого або третього безпечного епізоду. Це дасть відчуття, що життя після події продовжилось, що людина впоралась, да, і що з нею все в порядку. Тобто ми з одного боку вписуємо подію в лінію часу, да, в лінію часу, а з іншого боку даємо відчуття, да, допомагаємо мозку зрозуміти, що вона впоралася з цією подією, да, що мозок впорався, що тіло впоралось, що людина впоралась, і що людина в безпеці. Да? Тобто людина буде відчувати себе набагато краще. В чому тут може бути складність? Да? В чому, от хто скаже, ті, хто мене дивиться, хто скаже, в чому тут може бути складність в цій техніці? А ну-ка, ті, хто дивиться, я бачу вас не так і багато, але все ж таки було б дуже цінно, якби ті, хто дивляться, мені б написали, в чому тут може бути складність в цій техніці. Да? Чому, на що треба зауважувати в цій техніці? Да? Ну, добре, друзі, щоб не займати багато вашого часу, да, скажу вам відповідь, що людина, ага, якщо людина була непритомна після, супер, от непритомна або не пам'ятає. Так, от у мене була от мама отримала контузію, тобто був вибух, була у мами контузія, коли вона прокинулась, у неї текла кров з вух, да? Вона не пам'ятала, де вона, що вона, що відбувалося, да? Тоді ми в цьому випадку, да, що ми робили з нею, ми пригадували з того місця, де вона пам'ятає, де вона прокинулась. І ти прокинулась, що ти побачила, і що потім було, ну, тобто з того моменту, де вона прокинулась. Да? Непритомно після випадку. Да? І вона ж прийшла до тями в якийсь момент, да? І тоді з того моменту ми можемо починати розповідати. Да? Але що тут ще можна, на що тут ще можна зауважити? Да? На що тут ще можна зауважити? Якщо подія сталася дуже давно, як в моєму випадку, да, от моя подія сталася, коли я був з дитиною, десь років 10. Я цей епізод, ну тобто цей флешбек, він в мені жив, зараз мені 41, да, і Майже 30 років я його в собі носив. І 30 років була така страшна реакція, тобто в мене тіло зжималося, я розповісти про це не міг. Як його велику гойдалку бачив, у мене зразу флешбек виникав. Да? Тіло дуже небезпечно відчувало це. А що, і я дійсно амнезував, мій мозок амнезував багато цих елементів. Тоді, якщо мозок амнезує, да, або, так, українською скажемо, забуває, да, деякі деталі, ви пропонуєте людині згадати, ну, не згадати, а не можу слово знайти підходяще, да, пофантазувати, як могло б бути. Да? Ну, тобто, от, наприклад, а давай уявимо, що б ти там міг зробити. Да? Ну, теоретично. Так, це може бути фантазія. Наприклад, я міг би уявити, що відразу там через хвилинку я зробив би це, а потім, окей, а через потім що я би зробив це. Тобто ми уявляємо, да, як ти думаєш, що ти там міг би робити, в якому ти міг би бути стані, як би ти міг себе відчувати, і потім проводимо до безпечної точці на лінії життя. Оцих фантазій, да, як людина впоралась, да, або як людина проживала, може бути декілька. Да? А я міг би так, окей, якби ти так, давай підемо цією лінією. А як ще ти міг би, а я міг би ще ось так, і ми можемо йти ще однією лінією. Да? Ну, тобто ми можемо йти, ну, тобто навіть якщо ми не пам'ятаємо, ми можемо вдатися до фантазії, як би ти міг впоратись, як ти думаєш, да? І дійти до своєї точці. Да? Який варіант найбільш вирогідний, да, в твоєму випадку. І це також працює. Це також працює. Навіть більше скажу, що оці фантазії, як я би міг впоратись, але зауважу, друзі, це має бути супер-супер-супер детально за часом. Супер-супер детально за часом. І оці фантазії, як я міг би впоратись, вони можуть розблокувати пам'ять, і людина може дійсно потім згадати, як вона насправді впоралась. Да? І це дуже-дуже класна техніка. Ну, тобто, от що я згадав, наприклад, в моєму випадку, коли я зупинив цю качелю, цю гойдалку і сказав брату, Ну, тобто, що там відбувалося? Да? Ми ось пригали з цієї гойдалки, він пригає, але не вперед, а пригає, ось ровно пригає, а тут оця гойдалка летить на нього, і я в той момент йому маленький, 10 років мені то було, кричу: лягай, лягай повністю. Але він ліг не дуже повністю, а трошечки просто зігнувся, що його вдарила качеля, але я кинувся на цю качелю, і я зміг її трошечки зупинити цей удар, а в іншому випадку качеля б його або вбила, або покалічила дуже сильно. І що відбулося через секунду? Да? Я зупиняю цю качелю, потім я достаю його, я перевіряю, чи він з ним все добре, потім я несу його до води, але, тобто я питаю, як ти, ти тут, ти зі мною, він починає зі мною розмовляти, я обмиваю його водою, да, потім я несу його до батьків, розповідаю про це батькам, батьки там щось на мене сваряться, да, або вони в шоці, але ми достаємо льод, тобто вони не розуміють, що відбувається, але ми достаємо льод, прикладуємо льод, я розповідаю далі батькам, і потім ми бачимо, що з ним все окей, і батьки так і не зрозуміли. І ми потім з ним все ще побули в хаті і знову вийшли на вулицю гратися, і з нами все було добре. А після цього ми там, він поїхав до себе додому, і на наступний день ми з ним впорались. Оце я дуже-дуже-дуже-дуже супер стисло розповів ту роботу, яку я робив майже годину. Да? Майже годину зі своїм терапевтом. Да? Але для чого я вам так розповів, навіть стисло, да? Щоб ви побачили, що оцю історію флешбека, да, треба включити в лінію життя досить детально. Тут я вам не супер детально розповів, вона має бути набагато детальніше. Да? Тобто, в якому ти був стані, про що ти тоді думав, що ти тоді робив, да? Які рішення ти тоді приймав, да? Ефективніше, чому? Можливо, як ти думав, якщо це класні рішення, як ти до цього додумався, да? Як ти до цього дійшов, підтримуємо, звичайно, а що було через ще хвилинку, а через 10 хвилин, да? І людина от розповідає цю історію, як вона впоралася з тим епізодом, що наразі викликає флешбек. І ось розповідь про цю історію в безпечному середовищі, поряд з уважним, підтримуючим слухачем, вона може бути супер-супер ресурсною, і вона може дуже сильно розблокувати флешбек, і людина зможе більше не повторювати цей флешбек в своєму іншому житті. І ця техніка може розблокувати цей флешбек для роботи з іншими техніками. Потім я використовую емоційно-образну терапію, дуже класні є техніки в емоційно-образній терапії. Да? Уяви собі образ флешбеку, уяви образ того, що утримує флешбек, да? І потім ми через емоційні образи, через сократичний діалог, через техніки емоційно-образної терапії можемо вже далі розблоковувати оці історії. Да? До речі, дуже рекомендую цей метод, дуже його полюбляю. Ну що ж, друзі, ось така невеличка, невеличка історія, да, це надбання, да, що я для себе відкрив. І я використовую, до речі, цю техніку і з розлученнями, да, і коли важко пережити розлучення. Да, коли ти дізнався про це, як було прийнято рішення про розлучення, і що було через секунду, що було через хвилину, що з тобою було через годину, да, що з тобою через 2 години було і так далі. Тобто, як людина це проживала, і з горюванням, і зі смертю, і з втратою будь-чого, і взагалі з будь-чим, з будь-яким травматичним епізодом ви можете от так от робити такі розповіді. Ну що ж, друзі, дуже сподіваюся, що вам ця техніка також стане у пригоді. Дуже сподіваюся, що ви в безпеці і до нових прямих ефірів. Додавайтеся до телеграму, слідкуйте за тим, що я тут даю вам, коментуйте, можете самі якийсь запит написати, от, розкажи мені, Артем, про це, да, як ти працюєш з цим. Я вже в терапії, в психотерапії багато-багато років, тривожний стан, та поговоримо про тривожний стан обов'язково. Ну що ж, друзі, вам гарного вечора, натхнення і багато-багато сили. Ось все, друзі. На добраніч.